Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати вам шарніри в колінах. Я заздалегідь а, вставила кульки в коліно. До цього розрізала, звісно. Зараз я помічу, де ліва, де права нога. Роблю це англійською. Дивлюсь, як ходить шарнір в кожній нозі. Нагадую, що лялечка з самозастигаючого пластику Ладол. Вона буде приблизно шістнадцять сантиметрів. Зараз я дивлюсь після висихання, що мені не подобається, що треба підправити. Треба зробити все рівненько. Підшкурюю я завдяки наждачному паперу і надфілям. Дивлюсь, наскільки згинається нога. Ось тут дуже мало вона згинається, десь на тридцять градусів. Цього недостатньо. Я ще потім підправлю. А інша нога трошки більше згинається. Щоб згиналась більше, треба зробити тут більшим отвір. Далі мені потрібно в кульках зробити отвори для резинки. Для цього завдяки лінійки з круглими отворами я прочірчую крест-накрест, щоб знайти середину кульки, середину, а також центр, центрову лінію, по якій я потім маленькою треллю просверлю отвір. Він повинен не заходити занадто низько. Я відмічаю лінію, вздовж якої буду сверлити, і грани, кордон, да, границю, до якої повинно, я не буду заходити за нього. Сверлю просто дірочки.
Цей дріль працює у мене від павербанку. Найдешевший з AliExpress, я купляла за двісті гривень. А потім ці дирочки я з'єдную також дреллю. І виходить дуже маленький отвір. Щоб пройшла резинка, яку мені потрібно буде вставити, я ще розширю завдяки, ну, ножем чи надфилем. Мені ножем спочатку зручно, а потім я ще підпилюю надфилем. І так роблю в кожній нозі. Дякую, що були зі мною.